Близько трьох годин щодня ми онлайн.
Нас десятки мільйонів і щороку стає більше.
У мережі наші документи і банкінг.
Знайомства, новини, розваги.
А ще аферисти, анонімні вкиди, чвари та боти.
Попит формує тренди, а тренди ваблять шахраїв.
Протягом тридцяти хвилин ми розширимо найважливіше.
Щоб убезпечити вас від флуду, байту, шейму чи крінжу.
Надя Ліра, Настя Рейн в ефірі «Тренди дня». Ми починаємо.
Протягом цього інформаційного випуску ми будемо говорити на одну найгарячішу тему, яка вже не дає спокою всім українцям протягом кількох днів. Це наступ на Харківщину. Разом з моєю колегою Надею Лірою ми проаналізуємо детально, що відбувається і що планують окупанти, і які дії будуть наших захисників. На кадрах, які ви зараз бачите, Вовчанськ на Харківщині. Населений пункт засновано тисяча шістсот сімдесят четвертого року, а вже за якихось сто років Вовчанськ став містом. Такий вигляд він мав до повномасштабного вторгнення росіян. Станом на дві тисячі двадцять другий рік у Вовчанську жили три з половиною тисячі людей. Працювали сім дитячих садочків. Середню освіту можна було здобути в одному з чотирьох ліцеїв або в гімназії, а в спеціалізовано в місцевому медичному коледжі або технікумі сільського господарства. Поза шкільними уроками учні ходили до музичної школи, будинку творчості та юначої творчості.
Не був поза увагою і спорт. У дві тисячі шістнадцятому у центрі Вовчанська відкрили новісінький спортивний комплекс, де були різні секції і сучасні тренувальні майданчики. У місті, яке до адмінреформи було районним центром, розміщено важливе промислове підприємство регіону – олійно-екстракційний завод. Також до Великої війни тут працювали агрегатний завод, м'ясокомбінат, броварня, взуттєва фабрика. Медичну допомогу населенню надавали у двох амбулаторіях та центральній лікарні. А з огляду на те, що Вовчанськ розмістився всього за шість кілометрів від кордону з Росією, на території громади дислокувалися митні та прикордонні служби.
У перший же день повномасштабного вторгнення до Вовчанська зайшли російські загарбники. Місто пережило шість місяців і двадцять днів окупації, перш ніж його звільнили. Тепер же ворог знову хоче захопити його. Попри втрати, ворог штурмує без упину, на втрати не зважає.
За офіційною інформацією Генштабу, нині точаться бої за Вовчанськ. І хоч агресор має тактичний успіх, місто контролюють Збройні сили України. У населеному пункті, що перебуває під постійним вогнем, досі залишаються кілька сотень цивільних людей. Евакуація триває.
Добрий день, бабушка. Ви готові до війни?
Да. Що ж вони роблять, що ж вони роблять?
Убить тому не минувати, синок. Хоч там уб'ють, хоч тут уб'ють. Так я знатиму, що я дома. Нема нікого, пороз'їжджались усі геть, оставили мене одну, як сироту.
Особливо ці два дня, так і день, і ніч страшно, що робиться. Хай Бог милує Україну. Лежиш і думаєш, чи вб'ють щас, чи через час, чи через три часа. Олечка, до свидания, всего хорошего. Будьте живі. І ви теж. Страшно, ну а що делать? Нічого не зроблю. Я надіюсь, що не прийдуть, будуть наші тут.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко.
Ось дивлюсь на ці кадри, як жінка прощається вже зі своїми нечисленними сусідами, які все ж таки залишаються, і згадую евакуацію після повномасштабного вторгнення з Києва. Звісно, ситуація зовсім не була такою, як у Вовчанську, але мені здається, що ті люди, які залишаються, вони просто бояться, вони не розуміють всіх етапів. Хоча волонтери постійно приїжджають, постійно все пояснюють. У людей все-таки є страх покидати те місце, де вони жили десятиліттями, і кудись їхати у невідомість. Хочу зазначити, що є чіткі плани евакуації. Людей евакуюють спочатку із Вовчанська у Харків. У транзитному центрі годують, дають матраци, постіль, реєструють і відвозять у Харків до кого є там родичі, то до родичів, а ні, то у гуртожитки. І крім того, є інформація, що домовленість із Укрзалізницею про те, що якщо буде дуже багато тих, хто буде евакуюватися, то будуть відвозити людей в інші міста.
Ти знаєш, Надю, Евакуюватися, напевно, легко тим, хто більш-менш ще молодий. Тому що якщо, от ми бачили на кадрах, там жінки, їм десь ну, близько вісімдесяти за вісімдесят. І коли по факту твоє життя починається з війни, бо по великому рахунку ці люди народилися під час або перед, одразу перед Другою світовою війною, і фактично твоє життя закінчується під час війни, це жахливо. І жахливо воно тим, що коли людині вже стільки років, коли в тебе вже є насиджене місце, і ти розумієш, що немає в тебе нікого, хто б тебе прихистив, кому би ти був потрібен. Ти потрібен хіба що лише, не знаю, там своїм тваринкам, які в тебе на подвір'ї, своїм сусідам хіба що, які тебе знають роками. І ось це, напевно, головне чи одне з головне, головних моментів, які тримають ось людей літнього віку, особливо від того утримують, щоб вони не виїжджали нікуди. Бо якщо тобі є до кого їхати або є кого рятувати, там дітей маленьких, наприклад, то тоді набагато легше. А так люди лишаються, це зрозуміло. І це попри те, що на даний момент Вовчанськ намагаються штурмувати десь приблизно п'ять батальйонів окупантів. п'ять батальйонів, щоб ви собі розуміли, це, ну, от у одному батальйоні це приблизно там від, від чотирьохсот до вісьмисот військових. Тобто, якщо порахувати, якщо навіть там по чотириста окупантів в кожному батальйоні, то це на даний момент це мінімум дві тисячі окупантів, які як сарана з десятого травня е, намагаються захопити Вовчанськ. Це просто жахливо, як на мене.
Крім того, хочемо показати вам іще кадри. Це Вовчанськ, агрегатний завод, кадри до і після окупації дві тисячі двадцять другого. Будь ласка, подивіться, зверніть свою увагу на екрани. Ось ми можете побачити за нашими спинами. І крім того, Вовчанська центральна лікарня, кадри до та після окупації також. Тобто ми можемо порівняти і побачити, у що окупанти перетворюють міста, місця, в які вони приходять або принаймні заходять.
Тактика, як там говорять, тактика стерти все просто з лиця землі.
Випаленої землі.
Так, випаленої землі абсолютно, для того, щоб потім, напевно, якщо вдасться, то заселити своїми окупантами. Але ми знаємо точно, що їм цього не вдасться, попри все. Закони не писані. Росія ігнорує будь-які правила ведення війни. Окупанти, очевидно, обрали єдино правильний для себе варіант агресії – тактику спаленої землі. Вони вже не раз застосовували її, зокрема і в Україні.
Часів Яр – містечко на Донеччині, яке часто називають щитом області. До повномасштабного вторгнення у ньому жили і будували плани на майбутнє приблизно тринадцять тисяч людей. Утім, лютий дві тисячі двадцять другого знищив ущент усі мрії. Вже до листопада того ж року у Часовому Яру залишилося менше як п'ять тисяч населення. На тепер трохи більше як півтисячі. Місто по краплині втрачає життя. Не лише тому, що жителі, рятуючись, виїхали, найбільше зло – агресія ворога, який не зупиняє кровожерливу війну.
Бахмут – рана, яка ніяк не загоїться. У дві тисячі чотирнадцятому році росіяни хотіли загарбати місто, втім українські захисники відбили навалу. Жителі Бахмута повернулися до мирного життя. Як виявилося, усього на десятиліття. Ворог прийшов знову і не відступився. До повномасштабного вторгнення Бахмут був домівкою більш як для вісімдесяти тисяч людей. Нині місто не дихає. Його вбив руський мір.
Ще одне місто, яке росіяни стерли з лиця землі, у прямому сенсі – Авдіївка. Від неї залишилися тільки руїни і невимовний біль. До Великої війни в місті жили приблизно тридцять тисяч людей. Заради того, щоб відібрати Авдіївку в її жителів, окупанти були готові на все і не шкодували ані живої сили, ані техніки.
Місто півмільйонник – Маріуполь. Знищені будинки, лікарні, школи, дитсадки. Бомбардування драмтеатру, перед яким був великий напис «Діти». Маріуполь до останнього тримав оборону, не погоджуючись здатися в лапи окупантів. Він продовжував жити всупереч усьому. Росія зруйнувала сучасне і розвинене металургійне, туристичне та портове місто. Кремль прагнув перетиснути українську транспортну артерію, тому вбив увесь організм.
Територію ми обов'язково відвоюємо. Утім, нині важливо зберегти життя. Не нехтуйте правилами безпеки та евакуюйтеся у відносно мирні місця.
Наша кореспондентка Дар'я Божко розпитала в українців, чи вірять вони в закон бумеранга та чим він обернеться для росіян. Давайте почуємо.
По-іншому ніяк <laughs> не може бути. І вдвойні, я думаю, що вони отримують за це за все.
А що саме отримують, що буде з ними?
Я думаю, що їх взагалі не повинно бути після того, що вони зробили. Я думаю, що Бог є на цьому світі, і він роздасть всім по заслугам.
Воно все повертається, вони нам таке роблять, і їм ще більше повернеться.
І обстріли в них будуть.
Буде, буде, обов'язково.
Я надіюся, що все ж таки все зло буде покаране і всім воздасться стільки, скільки зла ти причинив іншим.
Вона рано чи пізно буде зруйнована і розпадеться.
Завжди, коли якісь дії відбуваються, погані чи добрі, вони ж завжди, завжди повернуться. Якщо мати на увазі російське вторгнення, то це безпосередньо їм буде, буде теж зле колись.
Такий бумеранг запустити і не отримати його обратно, ну, неможливо, на мій погляд.
І що з ними буде, з країною?
Десятикратно гірше, ніж, ніж ми отримали.
Чим далі, тим буде він глибший по, по їхню територію.
А що саме з нею буде?
Удари Б П Л А, оперативно-тактичні ракети будуть бити по важливим об'єктам.
І повинно все це повернутися. Не може такого бути, тому що це, ну, це несправедливо, страшно несправедливо.
А що має повернутися?
Ці, То, що вона робить з нами, їй повинно повернутися. Щоб вони, ну, щоб вони почули це.
Сподіваюся, так.
А чому?
За те, що вони нам все роблять, це таке погане. Сподіваюся, що вони отримують в тисячу разів гірше.
Не ми почали, вони почали. Тому завжди, коли хтось робить погане, має за це відповідати. Однозначно.
Мене насправді здивувало ці бліци, Настю, тому що я не думала, що стільки людей, принаймні у Києві, бо це опитування було у Києві, вірять у закон бумеранга. Тому що я боюся, що після війни, коли уряди інших країн почнуть домовлятися з Росією, почнуть далі вести з ними торгівлю, певні наші закони, наприклад, як про те, що книга має бути тільки українською, це я про свою сферу, є вже скептики, які говорять, що буде відкат. Тому мені дуже страшно за те, що наші люди вони можуть сильно розчаруватися.
Ну, з іншої сторони, що ж, у нас така нація, яка любить зачаровуватися, а потім любить розчаровуватися. Але в цьому я з тобою не погоджуюся. Ну, як не вірити, як не бути переконаним в тому, що на третій рік війни, по факту, що Росії, росіянам все обов'язково повернеться. Ми ось бачили буквально кілька днів тому, як в Білгороді ось отримали бумеранг, коли те, що переживали наші люди в багатьох містах, у Львові в тому числі, в Києві, в тому самому Кривому Розі, коли знищувалися всі під'їзди в Запоріжжі та в багатьох-багатьох містах, коли рятувальники з-під завалів діставали мертвих дітей, коли діставали людей, десятками людей, які загинули. Ну, ось Білгород отримав свою карму. Вони починають. Просто це, знаєш, такий процес, на жаль, він не швидкий. Але
Ну, стосовно Білгорода, що сьогодні скажу, мені здається, що це не карма, а план Путіна, але про це поговоримо трішки пізніше, а поки рухаємося далі. Одинадцятий рік Росія веде проти України війну, третій з яких повномасштабна. Фотографії з фронту – це не лише підтвердження жорстокості окупантів, це потужна сила для активізації світової підтримки. Фотографи всюди. Вони фіксують усі злочинні дії та документують перебіг війни. Часто їм вдається побачити та спіймати в моменті те, на що пересічна людина могла не звернути уваги. Евакуація теж у прицілі камер. Ми підібрали кілька знимків, які емоційно сколихнуть і зворушать кожного.
ось перше фото, яке зараз ви побачите, це жінка, яка дивиться з вікна свого будинку у Вовчанську після того, як її чоловіка вбили окупанти. Воно мене особисто дуже зворушило, тому що, як я вже говорила трішки раніше, людина у віці. І людина розуміє, що по факту, напевно, її життя таким чином частково закінчилося, бо вона у свої роки не знає, куди рухатися далі, чи евакуюватися, чи є сенс. Тобто для неї з е, загибелю чоловіка життя теж закінчилося. І його, відповідно, забрали окупанти. Давайте подивимося друге фото.
Друге фото – це евакуація теж літньої жінки, інваліда, теж з Вовчанська. Фото від Національної поліції України, яка там допомагає з евакуацією місцевих. Мене воно вразило, як і багато інших, тому що, знову ж таки, в черговий раз демонструє, наскільки велика людяність у наших рятувальників, які не залишають нікого, ні людей літнього віку, ні інвалідів, ні навіть братів наших менших. Це зараз ми побачимо на третьому фото, яке так само теж мене вразило особисто. На цьому фото сидить літня жінка, вона теж з Вовчанська, вона чекає своєї евакуації, і біля неї сидять два її собаки. Вона сама не знає, де вона буде завтра, де її розмістять. Але вона забрала з собою найцінніше – це своїх вірних друзів. І, знову ж таки, людяність і серце, велике серце наших українців, воно неймовірно велике.
Я ось подивилася відео, фото теж з евакуації, і більшість кадрів не можуть залишити байдужими, тому що ну, це трагічні події, люди залишають свої домівки, вони не знають, чи вони повернуться туди коли-небудь. Загалом вони залишають своє життя. Ви можете подивитися зараз на кадри, це також про тварин, як я говорю, і Настя теж обрала фото із тваринами. В першу чергу я бачила, там ще було відео, і волонтер допомагав цьому чоловікові ловити кота, який тікає. І знаєте, те, як ми ставимося до тварин, це показує, наскільки ми українці люди. І не одна евакуація вже продемонструвала, що справді українці – це люди з великої букви, вони рятують своїх тварин, знаючи, що це буде непросто перевозити їх у сумках, перевозити їх на руках, у тісних евакуаційних поїздах. Це надзвичайно важко, але тим не менше вони це роблять і вони продовжують це робити. Ось навіть із-під обстрілів вивозять цих тваринок. До речі, пам'ятаємо, що нещодавно вийшов фільм «Ми, наші улюбленці та війна» Антона Птушкіна. Я, чесно, не дивилася, тому що вже ці кадри, вони викликають у мене дуже сильні емоції. І я знаю, що люди, які дивилися цей фільм, вони також, багато хто із них плакав. Ще одна демонстрація нашої людяності. Наступні фото теж можемо подивитися. Це фото теж особливо мене вразило. Літня жінка, вона покидає свою домівку. І тим не менше, перед тим, як виїхати в важку дорогу, вона вирішила нафарбуватися, фарбує собі брови. Тобто навіть у найскладніших обставинах людина не втрачає своєї форми, не втрачає можливості трішки виглядати кращою. Це і про жінок наших, і про українців загалом. Це дуже зворушливе фото.
Що ж, ми е, можемо рухатися далі. Втрати окупантів різко зросли. За інформацією Генштабу, лише під Вовчанськом за минулу добу російські війська втратили сотню солдатів убитими. Загалом же втрати ворога за неділю перш тисяча сімсот сорок військовиків. Це як тридцять чотири взводи або дев'ять рот, або три батальйони.
Видворити з нашої землі і не дати жодного шансу. Ми захоплюємося, як наші захисники виганяють окупантів з України. Кожен із нас може долучитися до того, щоб загарбників ставало ще менше.
Ви бачите знімання із дрона, який наздоганяє окупанта і знищує його. Відео нам передала дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада. Таких відео може бути ще більше. Для цього бригаді потрібні безпілотники і засоби ураження.
І саме тому ми допомагаємо збирати два мільйони гривень на сто еф пі ві-дронів та системи керування для дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Задонатити дуже просто. Скануйте ку ар-код на екрані і заряджайте дрони, які нищать окупантів. Кожна ваша гривня допомагає закобзонити ворогів.
Відсутність належних укріплень біля Вовчанська. І як наслідок відступ з позиції сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Так пояснив тактичний успіх росіян біля прикордонного міста командир одного із підрозділів зе ес у, що нині воюють на Харківщині, Денис Ярославський. Наголосив, на цій ділянці не було навіть мінного поля. Водночас у самій сто двадцять п'ятій бригаді такі твердження спростували. Командир формування Артур Горбенко запевнив, сили оборони були готові до наступу ворога, а з позицій ніхто не відступав. Генерал-лейтенант наголосив, його бригада й далі дає відсіч противнику, який значно переважає у силах. За словами Горбенка, населені пункти, куди зайшли росіяни, були у постійній сірій зоні, а тому успіх окупантів тут досить умовний та й коштує їм величезних втрат у техніці та живій силі.
Тим часом у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о заходилися спростовувати маніпуляції щодо відсутності захисних фортифікацій на Харківщині. Посадовець запевнив, у регіоні вибудовано декілька ліній оборони, всі вони надійні. І пояснив, зводити укріплення вздовж кордону було неможливо, адже туди діставала російська артилерія. І запевнив, нині ворог діє лише в прикордонні, про рух у бік Харкова не йдеться.
Крім того, у Центрі протидії дезінформації нагадують, будь-які бойові дії мають свій інформаційний супровід. Нині так звані російські воєнкори та пропагандистські медіаканали активно повідомляють, нібито армія Федерації успішно наступає на півночі Харківської області. І що начебто сам Харків от-от затиснуть у лещата. Так росіяни прагнуть посіяти панічні настрої, а ще демотивувати і деморалізувати як цивільних, так і військових. Психологічну операцію, спрямовану на Харків та жителів міста і регіону, окупанти розгорнули ще наприкінці березня. Саме тоді було зафіксоване зростання кількості російських фейків про цей напрямок.
І з нами на зв'язку Вікторія Семко, психологиня, ведуча груп підтримки для жінок. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Раді бачити вас на зв'язку із нашою студією. Говоримо сьогодні на важку тему, на тему евакуації. Ми бачили вже немало кадрів, як люди залишають свої домівки, залишають місця, де вони жили десятками років, якщо там не півстоліття і більше, беруть своїх тварин, беруть все найнеобхідніше, там якусь сумку і виїжджають. Ви як психологиня, поясніть нам, от там ще лишається багато людей. От яким має бути у той момент та точка, щоб людина наважилася?
Ви знаєте, для того, щоб наважитись, це треба обрати життя. Залишаючись під загрозою окупації, ми бачимо наслідки на деокупованих територіях і бачимо, що багато людей не знали, не встигли, не змогли. Якщо є інформація про те, що потрібно евакуйовуватися, і є можливість, ну, варто прийняти рішення, обрати життя. Чому це важко зробити? Тому що там спосіб життя, там оселя, там все те, що створювалось роками. І людина має такі самі прив'язки, це частина її. І рішення таке непросте, ну, якби е, вирішити е, собі віддати якусь кінцівку, ампутувати заради того, щоб вижити. Тому такі рішення дуже непрості.
Зрозуміло. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, щодо того, коли людей ось привозять, їх забрали з домівки, їх привозять в центри, звідки вже там розподіляють по місцям, де можуть люди перебувати якийсь час. Скажіть, будь ласка, чи відрізняється психологічна підготовка людей, яким, наприклад, двадцять років, які евакуйовуються, там сорок років, і яким, до прикладу, вісімдесят? Кому з цих груп населення потрібна більша психологічна допомога?
Е, насправді зараз і дуже просунута молодь, і разом з тим їй теж важко. Тут по віку навряд чи можна зробити таке розділення. Тут є люди, які легше переживають стрес, у них більше вікно толерантності, у них більш такий досвід насичений якимись екстремальними подіями.
Вони навіть самі, переживши надзвичайну ситуацію, можуть надавати цю психологічну допомогу. Є люди, які жили в більш м'яких таких психологічних умовах, тепличних, ну так би мовити, і їм, звісно, буде важко, і їм потрібно надавати цю першу психологічну допомогу. Обов'язково її потрібно надати протягом чотирнадцяти днів. Її можуть, до речі, надавати як кваліфіковані, дипломовані психологи, так і просто ті звичайні цивільні люди, які пройшли відповідний курс першої психологічної допомоги, як її надавати. Вона націлена на, на запитання про задоволення базових потреб, да, що тобі потрібно, і також, якщо є потреба в людини, щоб вона висловилася, проговорила. Наслідки надання психологічної, першої психологічної допомоги, вони зменшують настання посттравматичного синдрому в рази, в десятки разів.
Пані Вікторія, дякуємо вам за ваші відповіді.
Зрозуміло.
На жаль, маємо обмежений час. І ще планувала поговорити з вами про практичні моменти, про те, як долати напади паніки. Ну, я думаю, що у нас буде для цього можливість. Вікторія Семко, психологиня, ведуча груп підтримки для жінок. Спасибі вам. Ну що ж, резюмуючи, хочу наголосити, що в будь-якому разі найважливіше і найкраще – це обрати життя. Все інше там майно, психологічна допомога, проговорити це, це буде потім. Але найперше потрібно евакуюватися і обирати життя.
І, звичайно, донатити, не продовжувати донатити на наших збори, закривати наших військових, оскільки саме від нас з вами, в тому числі, залежить їхній успіх на фронті. Гарячі скандали, топові новини, боротьба зі вкидами та фейками.
З вами була Настя Рейн і я, Надя Ліра. До зустрічі в ефірі ток-шоу «Тренди дня».